Колеги, друзі, я дякую, що ви сьогодні прийшли. Ви прийшли, напевно, не просто нас послухати, тобто вам не просто цікаво. А сьогодні ви, напевно, як і ми, розумієте, розумієте, що на часі, саме на часі, економічна, скажімо так, безпека не менш важлива, ніж виграти війну. Чомусь нам здається, що ми вже війну виграли. Багатьом у владі здається, що ми, скажімо так, її вже виграли і на другому фронті економічному. Чомусь здається, що грошей в Україну буде йти дуже багато, і економічні стосунки між людиною, підприємцем чи бізнесменом і державою не є таким важливим. Я дуже коротко хочу зупинитися, скажімо так, на деяких, простими словами, так, щоб було зрозуміло, на деяких речах я хочу повернутися до того, а чого очікує людина, в першу чергу у нас в Україні, тому що ми говоримо про нас, і якою вона хоче, скажімо, в якій країні вона хоче жити. Вона хоче бути вільною, вона хоче бути забезпеченою, і вона хоче бути щасливою. Чого очікує і хоче в державі працюючий підприємець чи бізнесмен? А я можу вам сказати, що підприємець і бізнесмен – це трішки різні речі. Я думаю, що у нас буде можливість на цю тему поспілкуватися на інших івентах. Так от, підприємець хоче, щоб йому була можливість а, а, працювати в державі, щоб держава надавала певні допомогу підприємцю, ну, як мінімум, як ми кажемо в бізнесі, щоб держава не мішала, не заважала. Ну і чого хоче держава? Звичайно, держава як орган, вона хоче, щоб був задоволений і підприємець, і щоб була задоволена, скажімо так, людина. Тому владу будуть обирати на наступні терміни, і в них буде все добре. І держава забуває про основні функції дуже часто, які вона повинна виконувати, тому що вона повинна виконувати функції саме ті, які будуть задовольняти і людину, і підприємця. Це сервісні функції, вона повинна їх виконувати якісно, вона повинна їх виконувати вчасно і не за великі гроші. Це важливо. Так от, я хочу повернутися трішки в історію. Друга революція гідності, ми всі її пам'ятаємо, у нас підйом. Ми, скажімо, хочемо будувати процвітаючу країну. Вона, скажімо, нова влада. І нам здавалося тоді, що стара влада разом з усіма з цими, скажімо так, негативними явищами вже відійшла. І ми почули дуже важливі цілі, які були озвучені. Я нагадаю тільки три, а вони є важливими. Перша ціль, яка була озвучена, це В В П на одну особу українця досягнути до дві тисячі двадцятого року шістнадцять тисяч доларів. Перше.
Друга ціль, яка була задекларована, це була ціль по стану корупції в країні війти в п'ятдесят кращих країн світу. І третя ціль, яка була озвучена, це за рахунок ефективної роботи держави, в першу чергу, до, залучити інвестиції, прямих інвестицій сорок мільярдів доларів. Ну, непогані цілі, амбітні. Вони, скажімо так, звучали скрізь, про них говорили скрізь. Ну і давайте ми подивимося, чого ми отримали, скажімо так, на кінець двадцятого і на сьогодні ми отримали ще гіршу ситуацію, тому що ми знаходимося в стані війни. Ми отримали практично а, країну, яка не змінилася в частині своєї моделі. Вона є олігархічно, кримінально, монопольно і так далі, і так далі моделлю, яка працює до сьогоднішнього дня. Приклад, останні новини сьогоднішні. Ми говоримо, що ми олігархат перемогли. П'ять наших українців, правда, деякі з них знаходяться десь в батальйонах, то в Куршавелі, то в Монако, то ще десь. Вони війшли в топ сто Форбса світового. Статками мільярдними. Побороли ми так, серйозно побороли. Е, що ми маємо на сьогодні, що ми маємо на сьогоднішній день в частині е, інших, скажімо, проблем, які турбують, скажімо, і людину, і підприємців? Сьогодні держава а, отримує достатньо великі суми грошей, допомогу, яка йде і на армію, і на наповнення бюджету. І ці суми грошей є значними. Але у нас просто у простих людей чи непростих людей немає ніякого уявлення, як ці гроші використовуються. У нас є таке одне уявлення, ми чітко розуміємо по сферам, скільки з цих грошей лягає корупційно на чиюсь кишеню. Можна брати любу сферу. Велике будівництво тридцять-сорок відсотків, медицина двадцять-тридцять відсотків і так далі. Да? Тобто і це все, це все всім відомо. Відомо всім органам, які створені, які створюються і які будуть створені.
Що ми отримали на сьогодні далі? Для бізнесу допомога. Можливо, для бізнесу сьогодні податкова система стала, скажімо, кращою. Можливо, дерегуляція відбулася, можливо, менше стало папірців, які треба оформлювати для того, щоб запустити навіть малий бізнес. Ні, нічого не відбулося. Я можу перераховувати і далі, це все вам відомо, це все ж речі, які є на поверхні, які, скажімо, заважають і людині, і підприємцю, в принципі, будувати економічне майбутнє. Тому що без економічного майбутнього ми можемо виграти війну, а я впевнений, що так воно і буде тільки коли. Але без, без, без економічного майбутнього у нас майбутнього взагалі немає. Я вже не кажу про те, що Україна сьогодні втратила як мінімум велику кількість малих підприємців, які вже будують своє майбутнє в сусідніх країнах. І це ми знаємо, і це Польща в першу чергу. сорок п'ять тисяч підприємств зареєстровано за спочатку війни. Я зустрічаюся з підприємцями в Європі часто, ми спілкуємося на різні теми, і мене болить, ріже дуже часто, коли я відчуваю, що перевізши туди сім'ю, підприємець в Україну вже не повернеться. В кращому випадку він буде допомагати батькам. І що нам робити? Чому наш захід, який ми ініціювали, важливий не тільки для нас, а для вас і нас спільно? Тому що, щоб покращити ситуацію в країні, недостатньо йти в політику, в парламент для вирішення якихось питань, скажімо, конкретних або бізнесів, або напрямків. Цього недостатньо. Сьогодні громадянське суспільство, тобто ми з вами, повинні чітко зрозуміти, що без нашої активної участі, активної, а це ми повинні розуміти, що таке активна участь. Ми повинні, якщо є мета, озвучена державою, отримати на протязі певного часу на одну особу В В П шістнадцять тисяч, то ми повинні приймати в цьому участь, ми повинні тиснути на владу в тому числі, ми повинні давати рішення, ми повинні бачити, як до цієї мети ми досягаємо чи не досягаємо. Поквартально, порічно, помісячно, як завгодно, те, що говорила Марія, це все повинно бути оцифровано. А не так, що від виборів до виборів.
У нас на сьогоднішній день є таке російське слово «преемственность». Да? У нас преемственності за тридцять два роки від влади до влади немає жодної. Можливо, якісь проекти і були навіть цікавими, які потрібні, вони не були сприйняті новою владою. Оце результат, те, що я назвав результат такої, такого відношення. Нам чомусь здавалося, в першу чергу бізнесу, ми коли створювали спілку українських підприємців, а тут у нас є достатньо, нам чомусь здавалося, що ми об'єднаємо сто тисяч підприємців за дуже короткий термін. Ми об'єднали тисячу. І, на жаль, з такими проблемами. Я не буду сьогодні тут зупинятися, ми окремо можемо на цю тему поговорити. Був певний, скажімо, поштовх, тому що підприємці все-таки, ну, захотіли об'єднатися, зрозуміють, що для чого. Але це нічим не закінчилося. Чому важливі громадські рухи? Громадські рухи важливі тим, що в громадських рухах є різні течії, є різні люди, є різні ідеї, є різні можливості. І чим більше об'єднається громадських рухів, тим ми зможемо більше вплинути на ситуацію. Що робити? Звичайно, в мене в презентації є план дій, є, скажімо так, що потрібно робити для того, щоб досягнути тих чи інших цілей. Але я думаю, що це не сьогоднішня тема. Ми на цю тему будемо мати можливість говорити на різних івентах, які ми будемо проводити. Я переконаний, що ви до них зможете і, і будете долучатися. Я дякую.
Дякую. Всего лишь одна цифра, когда мы говорим.